Вітаю вас, шановні телеглядачі. Новини Южноукраїнської атомної електростанції та її міста-супутника на черзі дня. Державна інспекція ядерного регулювання України перевірила готовність енергоблока номер 2 до проведення капітального ремонту. Громади сусідніх ЗАЕС районів активно обговорюють питання продовження експлуатації другого мільйонника у надпроектний термін. Чорнобильці міста збирались, аби вирішити свої нагальні проблеми. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції працюють усі три енергоблоки. Після усунення зауважень у роботі турбінного обладнання, що не впливає на безпеку, енергоблок номер 3 15 квітня було підключено до енергомережі країни. Ташлицька гідроакумулююча електростанція та Олександрівська ГЕС виробляють свої кіловати згідно з диспетчерським графіком. На Южноукраїнській атомній електростанції працювала команда експертів, до складу якої увійшли словацькі та українські спеціалісти. Разом з южноукраїнськими фахівцями вони запроваджують проект технічної допомоги Європейського співтовариства щодо вдосконалення систем характеризації радіоактивних відходів на діючих атомних електростанціях України. Експерти побували на об'єктах атомної станції та зустрілися з фахівцями підприємства задля обговорення питань, пов'язаних із подальшою реалізацією проекту.
Поспілкуватися з експертами проекту нам вдалося в останній день їх роботи на Южноукраїнській атомній електростанції. Фахівці розповіли, ідея створення вдосконаленої системи оцінки радіонуклідного складу та рівнів активності важковимірювальних радіонуклідів у відходах АЕС з'явилася ще 6 років тому. Минулого року ініціативу розпочали впроваджувати в життя. Проект розрахований на 2 роки і складається із двох частин. Однією займаються представники словацької компанії «Верт», іншою – української «Атомкомплексприлад».
Одна часть занимается именно усовершенствованием системы контроля радиоактивных отходов, потому что период уже их транспорта и захоронения серьезно приближается, это уже не десятки лет, это года.
Вторая часть проекта – это проект по освобождению материалов от регулирующего контроля. Есть материалы, которые, ну, скажем, грубо как испачканы, их можно помыть и передать или в народное хозяйство, или, если нельзя прямо использовать, допустим, металлолом, пустить на вторичную переработку.
Взагалі ж робота спрямована на створення єдиного підходу уніфікованої системи поводження з радіоактивними відходами на всіх атомних електростанціях України. Запровадження такої системи підвищить впевненість в довгостроковій безпеці захоронення відходів. В основу покладений передовий європейський та світовий досвід.
Мы, в принципе, передаем общий опыт Евросоюза, но в этом специфическом случае мы, как компания «Верт» из Словакии, представим наш опыт.
Словакия имеет в каком-то смысле особое положение, потому что у нас весь цикл закрыт. От генерирования отходов через комплексную переработку до захоронения. У нас живой могильник, куда мы захораниваем отходы. У нас, более того, есть станция после тяжелой аварии, есть станции, которые выводятся из эксплуатации, есть станции, которые эксплуатируются.
Українські атомники, в тому числі і працівники Южноукраїнської АЕС, незабаром матимуть шанс побачити все на власні очі. Їх запросили ознайомитися з роботою в цьому напрямку на одну з атомних станцій Чехії. В результаті мають знайти оптимальний варіант.
Мы должны договориться о том, что возможно сделать, что разумно сделать, что эффективно сделать, достичь данной цели. А данная цель просто отходы переработать и отправить, и захоронить, забыть про эти отходы. То есть где-то какой-то обмен опытом всегда, равноценных партнеров причем.
У рівноцінному обміні досвідом участь братимуть також фахівці з інших атомних станцій. Вже цього тижня делегація експертів мала відвідати Хмельницьку АЕС.
Цього тижня на підприємстві пройшла перевірка Державної інспекції ядерного регулювання України, яка контролює дотримання вимог чинного законодавства, правил і стандартів з ядерної та радіаційної безпеки. Головну увагу інспектори приділили готовності підприємства до проведення капітального ремонту на енергоблоці номер 2.
Строк дії ліцензії на експлуатацію другого енергоблока Южноукраїнської атомної електростанції завершується 12 травня поточного року. Напередодні він має стати на капітальний ремонт, під час якого будуть проведені масштабні реконструктивні та модернізаційні роботи на обладнанні. Закінчити ППР планують до 17 грудня 2015 року.
Мы, соответственно, полностью готовы по техническому решению к выходу второго энергоблока в ремонт с модернизацией и реконструкцией с целью продления. По остальным аспектам есть пока разная степень готовности, есть время еще до 10 мая до основного блока и до вывода в ремонт соответствующих систем, когда еще можно что-то наверстать с комплектацией, как-то работы разложить в графике там и так далее.
Відкритість персоналу, готовність до співпраці та своєчасне надання повної інформації – усе це сприяло ефективній роботі інспекції, до складу якої, крім перевіряльників з Державної інспекції ядерного регулювання України, увійшли представники науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Завершити перевірку вдалося за 3 дні. Для поглибленого вивчення було обрано 9 напрямків. Зокрема, перевірялось дотримання умов ліцензії, правил та вимог ядерної і радіаційної безпеки, поводження з радіаційними відходами. Офіційні підсумки перевірки представники Державної інспекції ядерного регулювання України мають надати згодом, але попередні результати вже відомі. Їх озвучили сьогодні на зустрічі з адміністрацією Южноукраїнської АЕС та керівниками підрозділів підприємства.
Комісія вбачає, що можливо внести відповідні зміни щодо І безпечно виконання запланованих робіт в зупиненому стані енергоблока з повним вивантаженням палива з активної зони до басейну витримки.
Тим часом, як державна комісія перевіряла готовність другого енергоблока Южноукраїнської атомної станції до проведення тривалого капітального ремонту, громади сусідніх ЗАЕС районів активно обговорювали питання продовження експлуатації мільйонника у надпроектний термін. Свою думку на громадських слуханнях висловили і мешканці нашого міста. У Палаці культури зібралося майже 500 городян, яких очільник атомної станції назвав однодумцями.
Продовження терміну експлуатації енергоблока номер 2 Южноукраїнської атомної електростанції – їх сьогодення і майбутнє. У цьому переконані учасники громадських слухань у місті енергетиків. Свої аргументи наводили і нашій знімальній групі.
Во-первых, это градообразующее предприятие, которое дает жизнь, работу и процветание этому городу, району и области даже.
Тому що це робочі місця атомної станції, тому що це продовження міста Южноукраїнська на декілька десятків років ще життя.
Не только продолжать вот эту эксплуатацию этого блока, строить новые блоки нужны. Уходить от угля. Что ж, это же самая чистая энергетика.
464 зацікавлених городянина зареєструвалися для участі в громадських слуханнях. Серед них представники підприємств, організацій, депутатського корпусу. На обговоренні в рідному місті традицій не змінили. Відкривали захід патріотичним профлешем. У ньому задля досягнення спільної мети згуртувалася єдина родина южноукраїнців. На розгляд чотирьох питань порядку денного, серед яких продовження терміну експлуатації енергоблока номер 2 Южноукраїнської АЕС та обґрунтування його безпеки, знадобилося 1,5 години. Цій роботі передувало вступне слово секретаря міської ради Дмитра Мірошника. Він зазначив, що міська скарбниця наповнюється в основному за рахунок атомної станції. Минулого року внесок АЕС становив 102 мільйони 300 тисяч гривень. Окрім того, чимало вдалося зробити за кошти компенсації, що виділяються населеним пунктам, розташованим поблизу АЕС.
За 2011-2013 рік на рахунок цієї субвенції виконано робіт на загальну суму більш 11 мільйонів гривень, в тому числі відремонтовано майже 7 тисяч квадратних метрів дахів на 1 мільйон 100 тисяч гривень, капітально відремонтовано 65 ліфтів на суму 3,5 мільйона. Більше 2 мільйонів вклали в капітальний ремонт напірно-господарсько-побутової каналізації.
Майже 1,5 мільйона витратили на поточний та капітальний ремонт шкіл і дошкільних навчальних закладів.
Питання щодо продовження терміну експлуатації енергоблока номер 2 обґрунтовували генеральний директор Южноукраїнської атомної електростанції та заступник головного інженера з продовження терміну експлуатації, технології та інжинірингу. Ігор Кравченко зупинився на оцінці технічного стану другого мільйонника, кваліфікації обладнання та його модернізації і зазначив, що вже сьогодні можна говорити про досягнення цільових показників безпеки енергоблока. Щодо громадськості, то підприємство постійно інформує населення про свою роботу, адже головним для енергетиків залишається довіра людей, наголосив керівник АЕС Володимир Лісніченко. І вона, зважаючи на одноголосну підтримку резолюції щодо продовження експлуатації другого енергоблока, у атомників є.
Хочу сказать большое спасибо жителям нашего города, нашим южноукраинцам за ту поддержку, которую мы сегодня получили. Поддержка очень сильная. Это добавило нам уверенности в том, что мы действительно в нынешних непростых условиях продлим наш блок, продлим нормально, установленные сроки, ну и с хорошим качеством, конечно.
Схвалили южноукраїнці і звернення на адресу прем'єр-міністра. Громада міста енергетиків закликала уряд до виконання своїх зобов'язань, а саме перерахувати компенсаційні кошти за останні роки бюджетам районів, які розташовані у радіусі 30 кілометрів від атомної електростанції.
А от вознесенці не були одностайними у питанні продовження життя енергоблока номер 2 Южноукраїнської атомної станції. Представники ряду екологічних організацій і самі голосували проти, і закликали земляків не підтримувати атомників у їхньому починанні. Упродовж 3 годин учасники громадських слухань зважували усі за та проти, а рішення винесли таке: енергоблок має працювати і далі, звичайно, за умови забезпечення його надійності.
Мешканці Вознесенська доволі добре обізнані з роботою атомної електростанції, знають, як живе і Южноукраїнськ. Це ми з'ясували у ході опитування населення.
Поки ми раді, що в нас вона є, що безперебойно ми маємо постачання електроенергії. Ну що ми ще можемо так думати? Так що нам треба, якщо можуть, ще встановлювати, а не зупиняти.
Все имеет свои сроки службы. Понимаете? И когда начинаем их продлять, потом начинается то одни аварии, то падение самолетов, то еще что-нибудь. Поэтому я противник продления этого срока.
Я вважаю, що енергетична безпека України – це найперше, що необхідно нам. А так як Южно-Південна атомна станція забезпечує цю безпеку, я думаю, що вона потрібна.
На слухання з приводу продовження експлуатації енергоблока номер 2 прийшли 250 чоловік. Зареєструвались і представники трьох екологічних організацій. Плакати ті ж, що й 2 роки тому, коли обговорювали питання продовження роботи у понадпроектний термін першого енергоблока. Дискусія, що розпочалася ще у фоє, перейшла у залу.
Мер Вознесенська, що головував на зборах, зазначив, громада має прийняти дуже важливе і відповідальне рішення, тож закликав до активного обговорення питання. Перше слово головуючий надав генеральному директорові атомної станції Володимиру Лісниченку.
Мы надеемся на конструктивный диалог, предельно откровенный. Мы соседи, поэтому скрывать ничего не будем. И если необходимо будет, команда специалистов даст все необходимые для этого пояснения.
І діалог відбувся. В основній доповіді заступник головного інженера атомної станції розповів, що вже зроблено на першому та другому енергоблоках АЕС у плані підвищення безпеки і яка робота ще попереду. З залу було чимало запитань. Виходили до мікрофона і екологи. З деякими думками організатори заходу погоджувались, декотрі брали на замітку і обіцяли вивчити. Та були й не зовсім обґрунтовані виступи.
Когда продлевали, там посмотрели, что за 30 лет практически реактор исчерпал свой цикл, ну, количество безопасных циклов. И когда его сами же работники НАЭК, сами же себе, тут они ссылаются на какое-то королевство швейцарское, что их сопровождало, но сами себе пересчитали вот эти технологические циклы. Реактор уже отработал определенное количество циклов, они его переименовали на что-то другое и продлили.
Я хотел бы тоже ответить на то, что вы поставили под сомнение всю государственную систему управления и регулирования атомной отраслью. И я хочу сказать, что над нами тоже есть надзорный орган, это Государственный комитет ядерного регулирования, который проходил и выдавал и проверки на все наши отчетные документы. Далее, то, что вы упомянули в этом году остановку двух ГЦНов, да, был, и мы не скрываем, это был дефект из клапана пневмораспределителя. Ничего не скрываем, это техника.
Патологічні роди зросли на 72%, вади різні родів на 100%. Але ж, крім цього, що говорить наука, не тільки онкозахворювань, а є таке поняття, як відносний коефіцієнт зростання.
Ви самі бачите візуально на погляд, що не є самою високою за останні 5 років захворюваність у місті, в Вознесенському районі, те ж саме в місті. Тому я хочу, щоб всі висказування, які говоряться, були не голословними, а аргументативними, такими, якими прийшли ми до вас і звертаємося до вас з аргументами, фактами, матеріалами. А всі виступаючі чомусь говорять голословно, не приводячи ні одного матеріалу. Тому ми вас всіх поважаємо, але поважайте, будь ласка, і нашу роботу, і наші знання, і професіоналізм.
Заклики не голосувати за продовження терміну експлуатації другого южноукраїнського енергоблока на вознесенців не подіяли. Більшістю голосів вони підтримали починання атомників. Підсумував зустріч міський голова Вознесенська. Ми даємо шанс енергоатому, щоб наш край був процвітаючим, а Україна кращою серед держав світу.
За ініціативи президента НЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського сформовано кадровий резерв на посаду очільника компанії. В майбутньому президентське крісло може сісти один з 16 кандидатів від відокремлених підрозділів. Южноукраїнська АЕС направила у перспективний резерв найбільше претендентів.
Від Южноукраїнської атомної електростанції до президентського резерву потрапили виконуючий обов'язки заступника головного інженера Євген Бодіков, начальник реакторного цеху номер 1 Руслан Яришко та начальник відділу з підготовки і проведення ремонтів Олександр Маслюков, начальники зміни Олег Демидов та Володимир Маліновський. Під час формування кадрового резерву увага зверталась не тільки на профільні знання, а й на економічну та юридичну грамотність. В «Енергоатомі» вважають, що президент енергокомпанії має добре розумітися у цих напрямах, аби приймати правильні та зважені рішення.
Была поставлена задача сформировать такой перспективный, то есть не вот сию минуту на завтра, да, а вот такую на дальнюю перспективу сформировать кадровый резерв. Кто-то из них, может, и станет президентом, но остальные, они будут в любом случае в его команде и наверняка займут должности топ-менеджмента нашей компании.
Усі кандидати вже пройшли співбесіду у президента енергокомпанії Юрія Недашковського. Зараз з ними починає працювати навчальний центр «Академія керівників атомної енергетики», який було створено на базі Запорізької атомної електростанції минулого року. Представники навчального центру проводять тестування резервістів, аби оцінити їх рівень підготовки. Першими випробування проходили кандидати від Южноукраїнської АЕС. Спільно з французькою компанією «Арева» спеціалісти Академії керівників атомної енергетики створили систему, за якою будуть навчатися керівники вищої ланки. На базі цього модулю планується розробити індивідуальні програми для кожного з 16 претендентів на посаду президента компанії «Енергоатом».
Вечір вівторка військовослужбовці частини 3044 та їх родини провели у Палаці культури. Для них виступали артисти Державного академічного театру пісні і танцю Національної гвардії України. Нині артисти – часті гості у захисників України. Бувають як на передовій в зоні проведення АТО, так і в інших куточках України.
Хай душа співає, а сум сердець не крає, зозуля ще кує нам сотню чудових літ.
Оплесками та квітами віддячували южноукраїнські глядачі артистам Державного академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України. До нашого міста колектив приїхав уперше і привіз зо два десятки концертних номерів.
Наша програма присвячена нашим воїнам, які знаходяться і в зонах АТО, і також які готуються в будь-який момент, в будь-який час захищати нашу Україну. Тобто для їх підтримки, для того, щоб їм надати такого бойового духу, настрою, підйому духу.
У буремні для України часи колектив активно гастролює по всій Україні. Виступають і на мирній території, і на сході в зоні АТО. Програма розрахована на прихильників з усілякими вподобаннями. Вона складається з танцювальних, музичних та пісенних номерів. Останні різні за жанрами – естрадні, академічні і, звичайно ж, народні.
Простого паренька, и верю, он признается в любви наверняка.
До Южноукраїнська приїхала третя частина ансамблю – 24 артисти, серед яких народна артистка України Валентина Степова, подарували глядачам 1,5 години гарного настрою. Військові кажуть, пісня завжди була важливою для українців, а нині тим паче.
Дані заходи потрібно проводити для того, щоб ми показували не тільки, що ми перед своїми очима бачили не тільки погану сторону, а й хорошу сторону, тому що завжди ми в душі повинні бути веселі. І завдяки таким заходам ми підтримуємо свій бойовий дух.
Я думаю, однозначно среди личного состава нужно проводить такие мероприятия, потому что это и организация досуга для военнослужащих, и членов их семей.
Фінальним акордом концерту стали слова командира військової частини. Олег Худолій вручив артистам лист подяки від колективу та зазначив, що в Южноукраїнську зустрічам із співочим підрозділом Нацгвардії будуть раді завжди.
Майже 25 мільярдів гривень виділив уряд на житлові субсидії для населення. Змінився і порядок їх оформлення. Тепер компенсацію надаватимуть на 12 місяців, а не на 6, як було раніше. Не доведеться збирати і велику кількість документів. Від громадянина чекають лише заповнену заяву і декларацію. Їх минулого тижня отримала переважна більшість южноукраїнських родин. Ще одну звістку отримали батьки южноукраїнських дошкільнят. Влітку роботу садочків буде змінено. Про це та інше в нашому короткому огляді.
Більше 13,5 тисяч южноукраїнських сімей минулого тижня знайшли в своїх поштових скриньках листи з документами на оформлення субсидії. Такі послання отримують усі родини нашого міста. Їх, за підрахунками фахівців, майже 15 тисяч. В конверті заява та декларація. Починаючи з 1 травня, заповнити їх має право кожен з домовласників. І потім, як зазначено в листівці, поштою направити до міського управління праці та соціального захисту населення. Розглядатимуть документи протягом 10 днів. Відповідь щодо надання чи відмови у компенсації за житлово-комунальні послуги кожному нададуть у письмовій формі. Ще 2 місяці фахівці перевірятимуть дані поданої декларації. Якщо виявлять неправдиві відомості або приховані доходи, отриману субсидію доведеться повертати в подвійному розмірі. Цього тижня припинено теплопостачання у місто. Опалювальний сезон вдалося закінчити без серйозних аварійних відключень, кажуть теплопостачальники. За літній період, окрім ремонту проблемних ділянок теплотраси, планують виконати наладку внутрішньодомових елеваторних вузлів. Це потрібно для того, щоб вирівняти температурний режим у будинках. В одних занадто жарко, в деяких прохолодно. Хоча, як показують лічильники, Южноукраїнськ споживає гігакалорій понад норму. Загальноприйнятий стандарт 18-20 градусів. Середня ж температура у квартирах южноукраїнців – 25 градусів. Щодо повернення до старої системи розрахунків, за тепло треба було платити впродовж всього року, то поки що вказівок Національної комісії, яка здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, немає. Тож в літній період плату за опалення не нараховуватимуть.
Южноукраїнські дошкільні навчальні заклади на літній період змінять режим роботи. Так, з 2 червня по 10 липня буде закритий третій садок та центр розвитку дитини «Гармонія». А з 13 липня по 21 серпня малюків не прийматимуть у другому, шостому та восьмому ДНЗ. Дітей, яких з поважних причин батьки не зможуть залишити вдома, направлятимуть в інші садочки. Зараз ведеться роз'яснювальна робота серед батьків. Відповідний графік оприлюднено на офіційному сайті міста. Рішення було прийнято на виконання доручення Кабміну та голови облдержадміністрації щодо запровадження оптимізаційних заходів в закладах освіти. Взагалі ж така практика давно втілюється в інших районах області. В Южноукраїнську до неї йшли 4 роки. Адже, як показує досвід, влітку в садочках перебуває від 50 до 60% малюків.
Чорнобильці міста на своїх традиційних щорічних зборах говорили про те, що мають, що втратили і чого очікувати у майбутньому. Цього року до застарілих проблем додалися нові. Урізано кошти на медичне обслуговування, ліквідаторів позбавлено ряду пільг. Та й сама громадська організація «Союз Чорнобиль України» не фінансується. Державою передбачено виділення коштів лише на потреби ветеранських об'єднань.
Цього року на збори, що традиційно проводяться до чергових роковин Чорнобильської аварії, прийшло трохи більше людей. Якраз до активності закликав чорнобильців голова міської організації «Союз Чорнобиль України». Бо консолідація сьогодні вкрай потрібна цій категорії населення, переконаний Валерій Онуфрієнко. Закони України, які передбачають соціальний захист ліквідаторів та евакуйованих із зони відчуження, виконувались у повному обсязі лише до 1994 року. Нині вже й половини пільг немає. На медикаменти, зокрема для першої, другої та третьої категорії ліквідаторів, передбачено 250, 150 і 100 гривень відповідно.
Закон сейчас наш пересмотрен практически на 100%. Если до 1 июля мы не отстоим на своих чернобыльцев, то у нас только останутся инвалиды первой, второй, третьей группы. Это чернобыльцы первой категории. Вот. Всех остальных практически государство у нас уже, как говорится, хочет лишить.
З місцевою владою поки що мову знаходили, каже Валерій Онуфрієнко. Та у цьому році в зв'язку зі змінами до бюджетного кодексу фінансуються лише об'єднання, які у своїй назві мають слово «ветеран». Громадській організації «Союз Чорнобиль України» для забезпечення діяльності треба у рік 20 тисяч гривень. Місцеві депутати поки що не знайшли цих коштів. На запитання чорнобильців відповідали начальник управління праці та соціального захисту населення, представник пенсійного фонду, заступник міського голови. Для відзначення роковин Чорнобильської аварії профком атомної станції перерахував організації 8 тисяч гривень. Ще тисячу дав підприємець Ігор Войтко. Ці гроші використають на поминки померлих та матеріальну допомогу живим.
Тиждень, що минає, приніс нам досить мінливу погоду від заморозків до спеки. Синоптики кажуть, що метеоситуація буде примхливою й у вихідні. У суботу у більшості областей України пройдуть дощі, а у неділю вночі знову відбудеться суттєве зниження температури від 0 до 3 градусів. У день фіксуватиметься 7-14 тепла. Незважаючи на весняні сюрпризи природи, бажаю вам вдалих вихідних і хорошого настрою. Зустрінемося за тиждень.